обласної військової адміністрації Олександр Старух з нами на зв'язку. Пане Олександре, добрий вечір. Вітаю російські змі. Сьогодні повідомили про те, що колаборант з Бердянська, який називав себе очільником військової державної адміністрації Олег Бойко та його дружина, раптово вмерли. Щось вам про це відомо? Ну, так інформація. Ця надійшла. У нас продовжується розборки в їхньому середовищі, те, що вони. Накрали у людей те, що вони один одного готові здавати, бігти з міст, окупованих Зараз підтверджується підтверджується такими от результатами діями, які призводять до того, що колаборанти практично один одного почали вбивати. У ну, будь-якому разі нагорода знаходить своїх героїв а в Запоріжжі. Сьогодні люди Це... чули вибухи, що відбулося. Ну, частенько у нас почастішали вибухи. Звичайно, є прильоти в передмістя регулярно. Взагалі, за минулу добу знову трохи інтенсивність обстрілів ворога збільшилась. Більше 100 обстрілів, 105 обстрілів відбулося в по всій лінії. Зіткнення, фактично, і 28 громад аж зазнали уруйнувань. На жаль, є загибла людина, і є поранені люди. В самому місті ну, не постраждала інфраструктура сильно і немає загиблих на щастя. А з чим ви пов'язуєте цю інтенсифікацію обстрілів? Ну в практично через Запоріжжя поруч ідуть всі ці ракети. На жаль, які йдуть в кривий ріг. Ну, і по інфраструктурі безпосередньо, яка забезпечує там водопостачання. До цього тиждень тому було удари, згадайте, по енерго по електропостачанню. У нас теж вони намагаються намацати, ну їм далеко так не треба. І Кривий ріг далеченько, і там щоб достати простими ракетами. А у нас вони там С-300 кидають як правило, теж намагаються потрапляти в об'єкти критичної інфраструктури або відволікають наші. ПВО тим, що кидають пару ракет у цих простих, там умовно кажучи, С-300, щоб відволікти, а потім пролітають у ці великі ракети, які гатять по дамбами по об'єктам. Тривому і навколо нього. Але ми зрозуміли, що нова тактика у росіян з'явилася прицільно бити по об'єктах інфраструктури, особливо перед зимою. Як в таких умовах Запоріжжя і область готуються до опалювального сезону? Тому що далеко не в усіх громадах Запоріжжя є газ і є електроенергія. Газу, ну, знову ж таки, газу, там, де окупована територія взагалі немає ніде, тому що перебити всі газогони. Якщо надія в Бердянській громаді є, то в інших громадах маловирогідно, що він з'явиться. Електрики до сих пір теж немає в зоні ведення бойових дій. Періодична електрика вимикається, тому що не працює атомна станція, не видає напругу назовні, тому що всі чотири лінії пошкоджені безпосередньо і звичайно. Але разом з тим в обласному центрі і навколо в неокупованій території всі роботи ведуться вже за 90% виконано, тих планових робіт, які були підготовані, і генератори підготовані, готуються і запаси палива твердого для того, щоб в разі виникнення важкої ситуації критичні були точки пункти обігріву. Знову ж таки згадаємо, що приватний сектор. Ми просимо людей надалі не розслаблятися, а готуватися до важкої зими і. З друзями, з родичами говорити, щоб могли разом перечекати, якщо виникнуть ситуації з опаленням місця. В цілому з сіми громад, які опалюються на газу, тільки на сьогодні Вільнянська і Запорізька мають шанси пройти опалювальний сезон ну, як, як воно є. Хоча знову ж таки будемо ще дивитися, що ці негідники будуть робити, тому що наразі ми бачимо, що по всій країні у них план трохи. Ну, Понищити об'єкти цивільної інфраструктури і саме енергопостачання. Прошу так, хотіла спитати, щоб ви жителям Запоріжжя порадили зробити для того, щоб більш-менш нормально пережити цю зиму. Ми радимо і наразі будуть сьогодні ще чергова нарада з по водоканалам з міським відбулася. Опрацювала комісія ТБНС, яка виробила конкретні плани. І завдання також поставлено на найближчий час, щоб люди були поінформовані про дії, які мають вжити. Це дуже багато в різних галузях Безпосередньо Ну, от по водопостачанню треба мати невеликий запас води. Обов'язково і питної води, і води для технічних потреб вдома завжди Тобто налили, Потім використали і смили там бачок чи. Потім налили нову і щоб вона стояла, тому що якщо зникне електрика, да, буде пошкодження, то відповідно зупиниться і водогони, і каналізація і всі ці мережі. Все це надано працювати фахівцями, і вони в доступній формі найближчим часом доведуть до відома наших земляків. Сільвес алгоритм дій, який повинні бути здійснити в кожному з напрямків. Угу. Тобто, жителям Запоріжжя довколишніх районів треба найближчим часом слідкувати за повідомленнями міської влади обласної влади, яка так, розкаже, так, як так. переживати зиму. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Олександр Старо, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.